Що дасть день, а що й забере, бо, бо цього нам вже не потрібно. Так, що у нас тут є, дорогенькі мої, так, так. Тяжка дуже карта, це карта страхів, жаху навіть, а, якогось моменту в житті, який закритий, не, неможливо розібрати, що там всередині. А, це може бути неприємні якісь новини. А, це можуть бути а, такі, знаєте, sad, <clears throat> такі печальки, печалі всілякі. Тяжкий день, середа тяжкий день. А, тяжкий день, так що бережіть себе, а, знаєте, що робити, щоб себе захистити. О, бо, знаєте, думки тяжкі у нас у всіх, у нас кожен день тепер тяжкі думки. Тяжкі думки, тяжкі якісь розмови. А, і, знаєте, є таке, що ми говоримо, чого нам на долю таке випало. Знаєте, не можна це вирішити все за один день. І тому цей розклад говорить, не треба пробувати а, в один день вирішити те, що забере роки а, виправити. Так що тут говориться, що не втрачайте надії, зло все одно ніколи не переможе, і світло переможе темряву. Отак я скажу. Якщо у вас буде неприємний настрій, чи якісь страхи, страхоття будуть виходити, якісь скелети зі шафи, знайте, що все проходить і це пройде. Ото що я можу сказати ще? Це допоможе зрозуміти, що за один день не можна виправити стосунки, не можна заробити всі гроші, не можна припинити це горе, не можна. І за те ми говоримо, дай Бог сили на цей день і дай Бог сили на багато-багато тисячі днів попереду. Отакий розклад, мої дорогенькі. Все, що могла, сказала.